Керівник Офісу президента Кирило Буданов провів робочу нараду за участі керівництва Генерального штабу, сухопутних військ, військової служби правопорядку і очільників правоохоронних органів. Під час зустрічі обговорювали шляхи протидії корупції у системі територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також питання самовільного залишення частин Збройних сил України. Пан Буданов наголосив, що корупційні прояви напряму підривають обороноздатність держави, а зловживання службами службовим становищем є неприпустимими, неприйнятними, але ж фіксуються. За його словами, нині триває підготовка чітких і дієвих рішень для розв'язання цих проблем. Тим часом президент Володимир Зеленський обговорив з керівником Офісу президента пріоритети роботи О П. Зокрема, вони розглянули питання санкційної політики, пріоритет посилювати тиск на Росію, ну і пов'язаних з нею ж осіб і структур. Пан Буданов, за словами Володимира Зеленського, доповів щодо своїх зустрічей у межах дипломатичного треку перемовин. Крім того, сторони обговорили першочергові завдання у межах внутрішньої політики. Ну і цього тижня новопризначений керівник О П, голова е- Кирило Буданов, мав перші зустрічі на новій посаді. Він провів перемовини з українськими партнерами у Парижі. Кирило Буданов повідомив, що мав плідну розмову з радниками з питань національної безпеки та зустріч із делегацією С Ш А. Ключові теми – гарантії безпеки та справедливий мир. Також очільник О П провів професійну е, зустріч із колегами з французької воєнної розвідки, за що він їм особисто дякував. Ми це бачили е, всі ці дописи. Нагадаю, другого січня Володимир Зеленський підписав указ про призначення Кирила Буданова керівником Офісу президента України. Попереднім очільником О П був Андрій Єрмак. Він обіймав цю посаду з одинадцятого лютого двадцятого року до двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року. Президент розповів, що обговорив з Кирилом Будановим пріоритетні завдання на його новій посаді. Серед них немає інформаційної політики. За словами Володимира Зеленського, новий очільник О П займатиметься обмінами полоненими разом з міністром оборони Рустемом Умєровим. Політтехнолог Олег Постернак до нас доєднується. Пане Олеже, чи вас бачимо? Доброго дня, вітаємо.
Вітаю вас.
Так, все є, зв'язок є. Розуміємо, що в наших сьогоденних умовах сьогоднішніх це розкіш по факту. І тим не менш, пане Олеже, на ваше бачення, Кирило Буданов, екс-голова ГУР, розвідник, і ось він уже такий в цивільній посаді, хоча країна воює, тож однозначно цивільних посад немає. Тим не менш, яка його роль, яка його функція, ну і чи може вже президент розуміти, що якісь наслідки такого призначення є? Ну і для держави теж.
Щодо ролі, перше, це координація дій всіх правоохоронних структур і силових відомств. Ми сьогодні побачили це по нараді. До речі, нарада дуже цікава, і за моєю інформацією будуть відповідні певні рішення. Мова йде про масштабну корупцію в мережах територіальних центрів комплектації, мова йде про величезну проблему С З Ч. Тобто Буданов – це людина, яка не буде замовчувати ці проблеми. Буданов – це людина, яка не, не буде знаходити, знаєте, витіюватість та гнучкість в поясненні суспільству те, чого має робити центральна керівна топ-влада. Друга важлива місія Буданова – це фактично він має стати радником національної безпеки і оборони. Те, що, власне, і є при урядах, при президентах, да, які безпосередньо дотичні до теми мирного врегулювання. Ви ж бачите, наскільки важлива роль е, будь-якого радника, хоча б, наприклад, згадати британського радника Джонатана Пауелла, він має неабиякий важливий внесок в тему погодження гарантій безпеки України тощо. Тому, в принципі, з українського боку потрібна така фігура. Людина, яка розбирається в безпекових питаннях, людина, яка безпосередньо знається на темі військових питань, і людина, яка може вести дипломатичний трек. Власне, Буданов в цьому плані доволі е, влучно поєднує всі, весь цей функціонал безпосередньо. Ну і третя важлива, можливо, місія – це політична, адже так чи інакше, як би ваші колеги-журналісти в провідних виданнях не вважали, що це доволі авантюрно з точки зору, да, президента було призначити Кирила Олексійовича Буданова, але тим не менш в цьому є політична основа, і її не бачити, мені здається, було б нелогічно і неправильно.
От давайте за останній пункт <laughs> вашої е, відповіді її поговоримо далі. Політична складова. Ну, ми розуміємо, що як би там не було, як би себе не поводив Кирило Буданов, його рейтинг є в суспільстві довіри однозначно. Заявляв він про свої амбіції, не заявляв, то вже справа інша. Але президент забрав собі ці бали, е, власне, позитивні, чи е, готовий Кирило Олексійович втрачати бали свої позитивні, однозначно співпрацюючи з владою, ну, найвищого рівня, а ми ж всі розуміємо, що президент, коливаються до нього ставлення і втрачається теж те, що було колись там беззаперечним.
Знаєте, це дуже гарне питання, на яке насправді дуже, дуже сильно хвилює, відповідь на це питання хвилює в владних кабінетах. Бо для них це певний орієнтир, що робити далі. Ну, чиновники, політики, депутати, вони всі хотіли б е, знати, е, Ну, що далі? Значить, дивіться, рост рейтингу Буданова, це я вам відкрию маленьку політтехнологічну таємницю, що дуже рідко роблю, на жаль, власне, це вже з, ну, з моєї професії, відповідно, з моїх безпосередніх скілів, які е, ти бачиш в роботі. Е, він набрав рейтинг саме за рахунок екс-виборця Зеленського. Тобто їх оця колаборація у вигляді голова О П і президент України, да, вона фактично вважається більш, більшістю журналістів, призведе до послаблення Буданова. Тобто Буданов спалить свій рейтинг і віддасть його, наприклад, Зеленському. Але ця версія є класичною і вона є, на жаль, дуже поверховою і надто типовою для розуміння. Бо насправді а, треба дивитись по крокам і по сприйняттю. Буданов на перемовному креку. Суспільство сприймається дуже органічно. Буданов зараз проводить нараду про, наприклад, там, про корупцію Т Ц К. Ця тема заходить просто в суспільні настрої на топ-рівні, бо це актуально для певної частини суспільства. І дивіться, якщо Буданову дозволена подібна, да, поведінка, його активність в цьому напрямку, це означає, що йому дозволено набирати власні політичні бали. Тому праві ті, хто робить е, припущення, що Буданов може стати наступником. Коли він може стати наступником? Лише у випадку, якщо Зеленський особисто для себе не ухвалив рішення, що він йде на другий срок, а я тисячу відсотків даю, що стовідсоткового такого рішення немає, насправді його немає. І це, і тут багато журналістів, хто робить однозначні висновки, що Зеленський буде на другий срок йти, робить помилку, хоча і засновується в своїх висновках на комунікаціях з деякими представниками оточення президента, але це версія оточення, яке, можливо, дуже-дуже хотіло би продовження сроку Зеленського. І вони більш залежні від цього, ніж сам Зеленський. І другий момент, коли Зеленський буде враховувати цей фактор, це, звісно, підтримка С Ш А і мирний трек. Коли він буде дивитися, що вихід із війни, в принципі, відкриває для нього хоча б якісь примарні перспективи на то він йде по цій траєкторії, і він розуміє, що переобрання йому гарантоване. Якщо він розуміє, що мирне врегулювання завершиться фіаско для його рейтингу, а таке, ймовірно за все може бути, то ось тут перед тобою по праву руку гарантований наступник, і він значно кращий, ніж, наприклад, якась особа чи інший популярний політик, який буде зацікавлений в тому, щоб вибудувати свій рейтинг на підставі шаленої критики Зеленського і набирати на цьому популярність. Я поки не називаю прізвище, я просто говорю стратегіями, да, які можуть бути політичні стратегії то тих чи інших осіб в українській політиці.
Пане Олеже, стосовно завищених очікувань, хочеться почути вашу думку. Ми ж розуміємо, що Кирило Буданов, він працює над вирішеннями проблем і е, старається нові там горизонти відкривати. Чи тут йому це вдасться? Ну, от на ваше бачення, сама от особистість, так? Але ж чи не можуть бути так, що і саме очільника ГУР, а ми знаємо, що бекграунд американський в нього є однозначно, чи не може це бути якимось гарантіями для нашого вищого політичного керівництва, що така людина на цьому посту може десь щось, ну там, про когось щось сказати і там чіпати не будуть, скажімо так, західні країни?
Ну, те, що на Буданова є прямі виходи на американців, це, до речі, була одна із причин призначення його на посаду. І, до речі, є виходи не тільки на росіян, а й певні робочі зв'язки з росіянами через обмін військовополоненими, що також, в принципі, є важливим моментом. Ну і ще один момент. Буданов – це беззаперечний авторитет має серед військового товариства. Ну, це правда. Тобто його поважають, він бойовий офіцер, він людина, яка не цуралася чорної в армії роботи, а це дуже важливо. Одна справа генерали штабні, да? А інша справа офіцери, які там, в полі, в бою, в багнюці. Тобто це сприйняття у військових, воно дуже лінійне, воно чітке, воно ясне і воно чорно-біле. В даному випадку президенту потрібна була така, така фігура. Що стосується вашого питання вже безпосередньо, е, ну, поки що важко дати на нього якусь прикметну відповідь, щоб зрозуміти стратегії далі. Е, можемо говорити лише про ситуаційні якісь речі. Дуже хотілося б подивитись на соціологію через місяць, подивитись, як це, ну, як суспільне очікування зреагувало на призначення Буданова посаду, посаду голови О П, як щодо Зеленського, так і, власне, самого Буданова. Бо припущення основні – це Буданов через колаборацію, чисто політичну колаборацію з Зеленським віддасть рейтинг Зеленському, чи поновить його електоральні шанси, чи навпаки дозволить розширити втрачену раніше аудиторію потенційних виборців. Говоримо поки про потенційних виборів, да, незважаючи, що Ц В К там вже постанову дуже цікаву на своєму сайті виставила, якось ми можемо, до речі, її обговорити, це теж прикольна новина, варто уваги суспільству, але тим не менше.
Варто.
Тим не менше, Поки що суспільство реагує це позитивно, з певними стриманим, але доволі, скажімо так, прагматичним мисленням, очікуваннями, да, щодо цього.
Пане Олеже, так, от ви слушно згадали про цю е, інформацію на сайті Ц В К. Ми повернемося до неї вже пізніше і з вами в тому числі, бо, на жаль, обмежені в часі, але ось так приділили увагу. Я впевнений, що і західні країни, і західні учасники цього всього процесу теж з очікуванням дивляться на нову постать Офісу президента, який очолює Кирило Буданов. Будемо спостерігати. Вам вдячні за ці електоральні роз'яснення, в тому числі до нових зустрічей, пане Олеже. Олег Постернак, політтехнолог, був гостем в режимі нашого ефіру. Поговорили.